Я хочу, я хочу знову вам прочитати із Святої книги Знання ці слова. Корисні з милостині. Але я кажу, хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро буде жати. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю, не чи з примусу. Бог любить того, хто дає радо. Бог може вщерть збагатити вас всякою благодаттю, щоб ви всього мали завжди вдосталь, та щоб вам це залишилося на всяке добре діло, як написано. Розсипав дав убогим, щедрість його триває вічно. І ще я вам візьму, прочитаю дещо. Це буде від Луки. Це буде від Євангелія від Луки. Ось. Зараз я, милі друзі, опущуся. Ось так, як щоб нас Бог благословляв, щоб ми все мали, ми повинні також цю заповідь виконувати. Не судіть і так. Дайте і вам дасться. Міру добру, натоптану, утрясену, переповнену дадуть вам. Якою мірою ви міряєте, такою вам відміряють. Це, милі друзі, мені Бог поклав на серце сказати до усіх людей, до усієї вселенної, всі слова, які я прочитала із святої книги Знання. Все мені Бог поклав на серце це зробити, тому що ми повинні <coughs> допомагати, ми повинні допомагати, милі друзі, бідним, нещасним людям, хворим, допомагати нуждаючим, допомагати тим, що потребує. Комусь треба позичити, е, щось позичити.
Що ми повинні бути світлом для всього світу. Якщо ми будемо робити добро, сіяти добро, і ми пожнемо добро. Якщо ми будемо зло сіяти, зло пожнемо. Ми повинні бачити убогого, хворого, нужда... нужденного, стражденну людину. Ми повинні допомогти бідному, відвідати хворого. Той, хто щось у нас просить, чи позичити, чи дати, помогти, і Бог нам поможе. Ми повинні давати також на діло Боже, і Бог нам сто раз більше дасть, як ми все дамо. Тому що ми повинні все робити не так, я не хочу давати, а даєш, але це ми повинні давати від усього серця. Ми повинні все давати з радістю, і Бог нам сторицею віддасть, якщо все ми зробимо з радістю і добром. Якщо людина у нас просить помочі, помогти, і Бог нам поможе. Якщо, наприклад, ну, не хочу там когось судити, говорити, але як говорю, як воно є. Наприклад, якщо там цигани ходять, по домах просять, просять милостиню, краще дати пару рублів, чи кусок хліба, чи не годувати ту людину. Що ти маєш, дай тій людині. І тобі Бог сто раз більше віддасть, як ти хочеш. Чи там жебраки просять, маєш пару монет, кинь. Чи якась людина в біді, помогти, і Бог вас не покине. Хтось просить позичити, позичте, і вам Бог за все сто раз віддасть. Якщо ми будемо добро робити, Бог нам сто раз дасть. Наприклад, якась тваринка голодна, її нагодувати, чи пташечка, взяти той хліб, не викинути, розмочити і дати тій пташці. Навіть як є якийсь хліб, в річку кинути рибкам, рибки з'їдять. Ну, якщо у нас щось є, краще поділитися з ближнім, і Бог сто раз дасть і поможе. Ми повинні бідним допомагати, хворим, слабим. Ми повинні відвідувати хворих, одиноких людей, старих, і Бог нам за все сторицею віддасть. Милі друзі, якщо ми будемо жати добро, сіяти добро будемо, ми пожнемо добро, а якщо будемо зло сіяти, ми пожнемо зло. Тому що Бог каже, дайте і дасться вам.
Благословляйте і вас благословлять. Поможіть і поможуть вам. Як Ісус Христос каже, як ви хочете, як з вами поступали, так будуть поступати і з вами. Як ви робите, так ви робите. Як <clears throat> раз мені колись моя мама не раз говорить, що якщо ти робиш зло, тобі зло сто раз вернеться. Якщо робиш добро, тобі добро сто раз вернеться. Так мені мама завжди говорить. А мамі колись розказала їй бабуся, а тепер мені мама все говорить: будеш добро робити, тобі добро вернеться, зло, зло вернеться. Тому що ми повинні не лише словом, а своїм життям, своїми діями, своєю любов'ю проявити Христа. І тоді Бог нас проведе через ці дороги, через ці тернисті шляхи і веде в царство своє. Мені, милі друзі, Бог все дав. Дім, копійку маю, зодягнути, взутися. Своїм бажанням Бог виконує. Мені Бог, милі друзі, все дав. Бог мене, як отець, зігріває своїм теплом, своєю любов'ю і мені дає свою ніжність і тепло своє. Навіть якщо я на цій землі спіткнуться в мене якісь труднощі і випробування, Бог мене не покине. Він мене проведе, допоможе, дасть силу. І тоді моє життя перерветься на цій землі, я війду в славу неба. Там буде вічне блаженство, вічний покой, вічне щастя. Там буде сіяти усе з чистого золота жемчугів. Там буде вічна радість, вічна любов, вічне блаженство. Там не буде смерті. Я буду жити вічно в небесах. Я буду блаженствувати, я буду веселитися в небі вовік. Тут мені буде важко, але в небі я буду вік щаслива. Але ми повинні, щоб досягнути неба, досягнути царства неба, ми повинні давати, благословляти, допомагати, жаліти, відвідувати і бути світлом для всього світу, як це робив Христос. І тоді Бог проведе через цю дорогу, дасть, якщо не тут на землі, то там в небі дасть все. Милі друзі, все, що я прочитала, треба робити. Ми посіємо добро, пожнемо добро, зло посіємо, зло пожнемо. Як написано у святому книзі Знання неба, роби добро, і Бог буде тобі давати все. Якщо ти зло робиш, то тобі Бог і зло може тебе прийти, але краще робити добро, учинки і діяння неба, і Бог нас забере в своє царство. Слава йому за цю проповідь. Амінь.